Доброго дня, шановні жителі та гості мальовничого міста, де кожна вулиця дихає історією, а краєвиди надихають на майбутнє. Та головне багатство Золочева – це його люди, щирі, працьовиті, творчі. Сьогоднішній день об'єднує нас довкола важливих і щирих цінностей. Ми тут, щоб згадати минуле, висловити вдячність за теперішнє та разом творити майбутнє. І це майбутнє у наших руках. Тому до слова я хочу запросити організатора заходу Олександра Іськова.
Шановна українська громада міста Золочева, шановний народний рух, шановні пересічні громадяни міста Золочева. І ми, гості Старокостянтинів Хмельницької області, Ярмолинці Хмельницької області, Летичів Хмельницької області, місто Сміла Черкаської області. Сьогодні завітали до вас. Перед нами Герой України, депутат першого, другого, третє, третього скликання Верховної Ради України. Це герой, якому ми будемо поклонятися все життя. І особливо для молоді це дуже важливо.
Шануємо усіх, хто загинув за незалежність і свободу України, усіх героїв України хвилиною мовчання. Народе мій, до тебе я ще верну і в смерті обернуся до життя, своїм стражденним і незлим обличчям, як син, тобі доземно поклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обіллюсь. Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розвіється біда. Хай прийдуть в гості Леся Українка, Франко, Шевченко і Сковорода, та вже мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремствуй, позирай углиб, у суще, що розпукнеться в глядуще, і ружею заквітне колошит.
Запрошується голова Народного руху України пан Андрій. Будь ласка.
Пане Олександре, Шановна громада, яка прийшла сьогодні до пам'ятника В'ячеславу Максимовичу Чорноволу, шановні золочівчани, а також гості міста. Дуже приємно, що сьогодні в Золочеві відбувається такий гарний захід з вашої ініціативи, пане Олександре. Знаємо, що ви приїхали з особливою місією на Львівську землю, на Золочівщину. Не лише вшанувати пам'ять В'ячеслава Максимовича Чорновола, але передовсім продовжити цей добрий почин, не лише вшанування, але й пропагування ідей В'ячеслава Максимовича Чорновола, ідей шістдесятників, ідей українських націоналістів, патріотів, борців за незалежність України у двадцятому столітті. Дякуємо передовсім вам за вашу працю, адже ви це робите серед дітей, поруч виховуючи чемпіонів, виховуючи, відповідно, олімпійських чемпіонів, ви даєте відповідну частку цієї важливої, неймовірної енергії, вогня, вогника, променя, який в першу чергу торкається глибоких почуттів, патріотичних почуттів, українських почуттів. Принагідно хочу, панове, сказати слова, які тут, напевно, мають звучати дуже гарно і доречно, адже, адже ми сьогодні переддень дня народження лідера Народного руху України В'ячеслава Чорновола. двадцять четвертого грудня він народився тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Всі кажуть, що він галичанин, але ми завжди, галичани, кажемо, що насправді він по духу галичанин, він просто по духу українець. Але насправді він народився на славній черкаській землі. Так. І тому, зрозуміло, ми знаємо, шануємо, поважаємо, любимо пам'ять і ті, відповідно, речі, які залишив В'ячеслав Максимович Чорновіл для нас. Ми несемо це в собі і передаємо це також нашим дітям. Олег Ольжич. О нація дужа і вічна, як Бог. Не це покоління холопів, що злото знеславить твоїх перемог при Корсуні і Конотопі. О нація, що на добро і на зло, на долю чи ласку чи кару, хто темний не схилить поблідле чоло в сліпучому сяві базару, хто мертвий не стане у праведний слід на путі, що славою бита, у громі грядущих огнених побід, що ними ти вкриєш пів світу. Слава В'ячеславу Максимовичу Чорноволу! Слава воїнам, які сьогодні обороняють українську землю! Слава Україні!
Щире українське дякую за те, що ви нас підтримали. Зараз складно, дуже складно. І в цей період важкий для нашої держави ми робимо загальну спільну справу. А зараз би я хотів би вшанувати пам'ять покладанням квітів.
Я маю честь сьогодні передати цей кубок голові нашої районної організації, Золочівської організації, адже він і воїн Збройних сил України, і також спортсмен Сергій Бондаренко.
Дякую вам, друже Олександр, за такий захід, що ви і пані Ірині, що ви шануєте нашого лідера України, який дійсно для нас народний президент навіки, В'ячеслав Чорновіл. І дякуємо всім нашим старшим рухівцям, які прийшли сьогодні підтримати ваш захід.
Ми щиро дякуємо, щире українське дякую. Цей кубок буде з Золочева. Завтра будуть чемпіони, да, завтра будуть чемпіони. І він поїде в те місто, в якому ми будемо проводити послідуючий е, турнір, міжнародний турнір.
Є люди, як зорі, вони погаснуть, а світло від них ще довго-довго блукає всесвітами наших душ, нагадуючи кожному, хто ми, що ми, чому ми, куди ми. Таким був В'ячеслав Чорновіл. Він жив усупереч багатьом істинам і таки став пророком у своїй вітчизні. Запалю свічу над образом покрови, я молю і кричу до всіх небесних сил, щоб усім краю не проливали крові, щоб у цім краю не більшало могил. Запалю вогонь за тих, хто вже не з нами, кого у полон забрали сили злі.
Станемо всі, мов ангели військами, боронити мир від лиха на землі.
Зараз, зараз. Я візьму трошки.
Запалю свічу за наше тихе завтра, думкою лечу в опалені міста. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім щасливого листа. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім щасливого листа. Запалю свічу я піснею до Бога, щоб жили в добрі і діти, і батьки, і прийде любов до нашого порога, сильна Україна і вільна навіки. І прийде любов до нашого порога, сильна Україна, вільна навіки. Слава Україні!
Надзвичайна подія. У нас в громадській організації є такий мистецько-соціальний благодійний захід «Мамина весна» для захисників вітчизни та їхніх матерів. Я буду, я думаю, ви мене підтримаєте, що учасник бойових дій пан Олександр від нашої громади вклониться перед загиблими, які віддали своє життя за Україну, мешканці міста Золочів.
Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни, він залишився молодим, солдат із мирної країни, застиглим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба лине, душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, якого розцвітають чорні квіти. І знов прокинеться синок, і знов попросить розказати, що тато там серед зірок, що білим ангелом став тато, і знов чекатиме на грім, щоб у травневий день почути, як в піднебесся вогняні гримлять по татові салюти, неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, якого розквітають чорні квіти. Нехай вже постріли заснуть, і стане тиша над полями, бо чорні квіти там цвітуть, де поливаються сльозами, щоб наречені юних літ всміхались створені любити, хай на колінах білий світ Прощення молить чорних квітів, неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, якого розквітають чорні квіти.
Громадської організації «Культурно-спортивне об'єднання інвалідів» є мистецько-соціальний благодійний захід «Мамина весна» для захисників вітчизни та їхніх матерів. Бог мені дав назву і Бог дав мені написати пісню «Мамина весна» виконує Марія Голюк.
Мамина весна – це велика родина, яка об'єднує серця спільною метою, яка підтримує один одного і закликає любити, поважати, цінувати і підтримувати Україну, підтримувати кожного українця, допомагати тому, хто це, цього потребує, і наближати перемогу разом. Прокурять літа, все пливуть удаль, то в них доброта, то гірка печаль, тільки не забудь ти у суєті мамину любов, руки золоті. Мамина весна лине з журавлями, де би ти не був, пам'ятай завжди стежечку життя, стежечку до мами, з квітами хустинку неньці привези. Мамина весна лине з журавлями, де би ти не був, пам'ятай завжди стежечку Життя, стежечку до мами, з квітами хустинку неньці привези. Цей весняний день, радість у серцях, і цвітуть в саду вишні для всіх нас, тільки лиш сльоза матінки в цей час. Мама край вікна так чекає нас. Мамина весна лине з журавлями, де би ти не був, пам'ятай завжди стежечку життя, стежечку до мами, з квітами хустинку неньці привези. Мамина весна лине з журавлями, де би ти не був, пам'ятай завжди стежечку життя, стежечку до мами, з квітами хустинку неньці привези, з квітами хустинку неньці привези, з квітами хустинку неньці привези.
Реквієм пам'яті Чорновола оголошую закритим. Народному руху України підтримувати наш український народ. І від громадської організації «Культурно-спортивне об'єднання інвалідів» місто Сміла Черкаської області низький уклін. І я думаю, по Україні двадцять двадцять п'ять, де буде проходити тринадцятий міжнародний турнір по настільному тенісу, присвячений Міжнародному дню людей з інвалідністю та Герою України В'ячеславу Максимовичу Чорноволу. Щиро дякуємо, всього доброго, до нових зустрічей.